Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Свобода для мене – це найвизначніший показник людської сутності, здатність проявити себе, реально відбутися.
День Гідності – це для мене день пам'яті за загиблими в українських революціях.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої думки.
День Гідності для мене – це символ національної єдності, це свято для кожного з нас.
День Гідності для мене – це подвиг українських військових та добровольців за незалежність України.
Свобода для мене – це ми, а гідність для мене – це права кожної людини до своєї особистості.
Для мене День Гідності не те, що Україна не стала на коліна, а змогла показати свій характер, свою силу волі всьому світу.
День Гідності для мене символізує тривогу та біль.
Свобода – це бажання і можливість жити без обмежень. Гідність – це не давати себе в образу, не дозволяти принижувати.
День Гідності для мене – це великий крок для майбутнього процвітання нашої України.
Сам не знаю.